Привіт! Мене звати Андрій, і сьогодні ми робимо сублімаційний перенос на чашку. Якщо ви давно підписані на наш канал, то можете сказати:
Це ж було вже.
але запевняю вас, що такого сублімаційного переносу ще не було, тому що запікати чашку ми будемо у вакуумному термопресі INKSYSTEM P D двадцять вісім двадцять. Це новий компактний три де прес, який вміє робити перенос на величезну кількість заготовок. Завдяки вакууму він охоплює і притискає сублімаційний аркуш до матеріалу. Тож з таким апаратом ви можете переносити зображення на нестандартні форми. У нас на каналі є огляд цієї новинки, тому клікайте на підказку, щоб дізнатись про неї більше. А ми переходимо до запікання чашки. Ось така у нас заготовка. Яскравий кольоровий фон з окремою зоною для сублімаційного покриття. Звертаю вашу увагу, що сублімацію не можна зробити на будь-яку чашку. Чашка повинна мати спеціальне сублімаційне покриття. Друкуємо зображення. У нас для цього Epson X P двадцять один двадцять з сублімаційним чорнилом і сублімаційний папір INKSYSTEM. Кріпимо нашу картинку на площину чашки. Фіксуємо зажимом. Це унікальна модель, яка має два нагрівальних елемента. Натискаємо кнопку Set, щоб вибрати режим. Тут вже є автоматичний для чашки. Температура верхнього елементу буде двісті десять градусів, нижнього двісті двадцять. І коли ви кладете заготовку на запікання, то нижній елемент обов'язково має бути всередині. Коли запікання буде завершено, ви почуєте звуковий сигнал. Діставайте чашку і відкривайте, як тільки трохи охолоне. Яскрава картинка, чітка і насичена. Запікання рівномірне і якісне. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися про новинки сублімаційного світу першими. До зустрічі!